З дитячими футболочками та шортами Lupilu. Хлопчик і дівчинка, різний вік, 134, малесенькі такі, 134, 140, 122, 128. Комплектик, не бачу, який вік, 110, 116. Тут 6-8 років. Такий гарний комплектик, дуже гарна якість, тут 100% котон, тут костюмчик повноцінний, 134, 140. І ще ось такі в упаковочках. А тут комплектик 4-6 років, 2 штучки. Дівчинка 2 штучки. Тут 3. 10, 12. 110, 116, 2 штучки. І пішли вже в нас шортики. 146, 152. Маленький комплектик, 134, 140, комплектик з двох штук, 98, 104, 62, 68, 8, 10, 146, 152, 110, 116. Також на дівчинку 98, 104. Різні розміри. 98, 104, комплект з двох.